Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо цвітну капусту. Найпростіший рецепт. Вона універсальна, корисна, низькокалорійна та містить багато різноманітних вітамінів та мінералів, тож обов'язково додайте її в свій раціон. А для приготування нам знадобиться цвітна капуста одна штука, рослинна або оливкова олія, кілька зубчиків часнику, трохи солі та кріп за бажанням. Тож почнемо готувати. Ось і все. Страва готова. Капусту можна готувати різними способами, наприклад, на пару, обсмажити, запекти. У будь-якій обробці цвітна капуста чудово пасуватиме як гарнір до м'яса чи риби, або як цілком самостійна страва. Тож експериментуйте та готуйте з задоволенням. Друзі, я вам щиро дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Тож я бажаю вам смачного, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!